Привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Анна, і тут я закохаю вас в розумний фітнес без виснажливих тренувань та нудних вправ. Ранок – це найкращий час, щоб зарядитись енергією на весь день. Сьогодні на вас чекає п'ятнадцятихвилинний комплекс вправ на все тіло. І якщо ви готові, ходімо починати. Для початку ми розігріємо наші стопи. Стаємо на всю нашу стопу, відчуваємо опору на три точки, мізинець, великий палець та п'ятка. І ми розкриваємо пальці настільки, наскільки це можливо, підіймаємося на носки і перекочуємося назад на п'ятки. Працюємо так десять разів. два, три, чотири. Намагайтесь затриматись трішки на носках. п'ять, шість. Розкриваємо пальці. сім, вісім, дев'ять, десять. Далі ми стаємо трішки ширше, розвертаємо наші носки приблизно на сорок п'ять градусів, підіймаємось на них, опускаємось, згортаємо наші ноги всередину і згинаємося в тазостегновому суглобі. Підіймаємось і працюємо так. десять, дев'ять. Якщо вам не вдається тримати рівновагу, можете підійти до стіни. вісім, сім, шість. Коли опускаєтесь, не скругляйте ваш поперек. п'ять, чотири, три, два, один. Далі ми будемо підгортати носок під себе. Робимо таких п'ять разів на кожну сторону. два, три, чотири, п'ять. Змінюємо сторону. один, два, три, чотири, п'ять. І опускаємось з вами на килимок. Скругляємо наш грудний відділ, поперек. Опускаємось, крокуємо вперед, виходимо в положення собаки мордою вниз і крокуємо, тягнучись п'ятками до килимка.
Ще п'ять, чотири, три, два, один. І опускаємось в положення на чотири. Розставляємо наші стопи по бокам, опускаємо таз до килимка, скругляється поперек у нас автоматично, ми підкручуємо його і виходимо догори в позицію кішки, повертаємось в початкове положення. Працюємо, відчуваємо, як скругляється хребець за хребцем. Три. Робимо артикуляцію хребта, це дуже важливо для нашої постави. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Не поспішаємо. Десять. Опускаємось. Скругляємо перш поперек, потім грудний відділ і потім повертаємось в початкове положення ще два рази. Останній раз. Повернулися. Далі повертаємо наші стопи в початкове положення. Ставимо ліву ногу на носок, відкриваємо коліно, тягнемося тазом до п'ят. Повернулись. Працюємо. одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Змінюємо нашу ногу. Тепер права нога на носку. Працюємо, тягнемося тазом до п'ят. Один, два. Коли опускаємось і робимо вдих, намагайтесь його спрямовувати в нижні ребра. Три, Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще два рази. Один, два. Затримались в цьому положенні. Робимо вдих. І на видих ми опускаємо таз в праву сторону. Просто він у нас тягнеться до підлоги і вліво повернулись. Зробили вдих. На видих за допомогою м'язів кору ми підтягуємо таз назад в початкове положення. Піднялись. Розслабляємо наш поперек. Ще три, два. Останній раз на праву сторону, на ліву. Якщо ви відчуваєте приємне розтяжіння, ви можете затриматися на сторонах та попружинити трішки, щоб ще більше розтягнути ваші клубово-поперекові м'язи. Повернулися. Далі ми підтягуємо праву ногу до правої долоні, підіймаємося. Руки спрямовані у нас догори, відчуваємо розтяжіння лівої передньої частини стегна та наші клубово-поперекові м'язи. І ми робимо вдих, на видих, опускаємо наш таз, але слідкуйте, щоб ваш поперек не прогинався. Тут важливо робити супротив саме за рахунок гомілки та стопи нашої передньої ноги. Ми опускаємося, не провалюємося, а супротивом опускаємось, відчуваємо розтяжіння і на видих повернулись. Працюємо. десять, дев'ять. Наші ребра, вони дивляться на лобкову кістку. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустились назад, змінили сторону, ставимо ліву ногу попереду, права нога стоїть на коліні та на гомілці. Ми підіймаємось, з супротивом опускаємось тазом вниз, не просідаємо, а відчуваємо розтягнення м'язів задньої ноги. Піднялись. Працюємо десять, дев'ять, вісім. Не прогинаємось в попереку, ребра спрямовані у нас до лобкової кістки. сім, шість, п'ять, на видиху чотири. Відштовхуємося передньою стопою та гомілкою задньої ноги. три, два, один. Ми знову змінюємо нашу ногу. І тепер ми будемо робити такі погойдування, випрямляючи передню ногу. п'ять, чотири, три, два, один. Далі ми розвертаємо корпус в праву сторону, тягнемо праву руку догори і опускаємось, тягнемо лікоть правої руки до підлоги. Працюємо. п'ять, чотири, три, два, один. Змінюємо нашу сторону, виходимо ми з положення через планку тепер. Знову випрямляємо тепер ліву ногу. п'ять, чотири, носок дивиться до стелі, три, два, один. І далі ми випрямляємо нашу ногу і тягнемо ліву руку до стелі, носок передньої ноги також до стелі тягнеться. Працюємо.
П'ять, чотири, три, два, один. Опустились, трішки відпочили, сіли в положення дитини. Підіймаємось через круглу спину. Виходимо в положення собаки мордою вверх. Трішки погойдались. Опускаємо, скругляємо спину, виходимо в положення дитини. Робимо вдих. На видиху підіймаємось і сідаємо в положення Z-set. Права нога попереду. Ми починаємо прокручувати наш таз вперед та назад. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємось на лікоть правої руки, ліва рука за головою. Ми підіймаємо нашу ліву ногу доверху, відтягуємо її трішки назад. Лікоть лівої руки опускається до підлоги. І витягуємо ліву ногу вперед, коліно розгинаємо і лікоть лівої руки тягнеться тепер назад. Слідкуйте, щоб ваша права рука, вона відштовхувалася передпліччям від килимка. Не провисайте в лопатці та не підтягуйте плече до вуха. Працюємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустились і змінили сторону. Тепер ми сідаємо в положення так, щоб у нас ліва нога була попереду. Ми робимо оберти в наших тазостегнових суглобах. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємось на передпліччя лівої руки, права рука за головою, права нога піднята, відводимо її трішки назад і лікоть правої руки тягнеться до підлоги вперед. І розкручуємось. Десять, Дев'ять. Нога завжди у нас зверху, ми не опускаємо її на підлогу. Сім. А плече лівої руки, воно віддалене від вуха. П'ять, чотири, три, два, один. Повернулись в початкове положення. Далі ми сідаємо так, як вам зручно. Я сяду на коліна. Кладемо наші долоні на ребра, трішки стискаємо їх. Ми будемо робити вдих та видих через супротив, тобто ми відчуваємо, що ми тиснемо на ребра на чотири рахунки, робимо вдих. І на видиху у нас ребра стягуються ще сильніше, ніж були в початковому положенні. Працюємо таких десять разів. вісім, сім, шість. Відчувайте, як повітря виходить саме з живота, знизу, і потім у вас в кінці закриваються ребра. Плечі не повинні підійматись, ви можете сісти перед дзеркалом, щоб відслідковувати цей процес. Ще п'ять, чотири, три, два і останній раз. Закінчили. Якщо після останньої вправи на дихання ви відчули запаморочення у голові, це означає, що у вашому організмі недостатньо кисню. І я рекомендую частіше виконувати такі практики перед або після вашого тренування. А я дякую вам, що ви тренувалися зі мною. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та пишіть у коментарях свої враження після тренування. До зустрічі у наступному відео. Па-па!